Гучні звуки, яскраві спалахи та більше десятка вибухів. Таким був вечір двадцять шостого березня для жителів Дніпра. Пізно ввечері місто опинилося під атакою більше десяти ворожих безпілотників. Спочатку звуки шахедів, а вже за мить перші вибухи. Відомо про трьох постраждалих. Олексій – мешканець постраждалого Ж К. Чоловік каже, під час вибухів разом з дітьми вийшли у під'їзд, а вже після разом з сусідом побіг на вулицю, де вже вирувала пожежа.
Добре, що не попало ні в дом, ні в машину, то що якби попало в машину, мені кажеться, то би була цепна реакція пожару.
Люди вціліли, однак потрощені по місту більше сімдесяти автівок. Інший мешканець розповідає, ніби передчуваючи небезпеку, цього вечора припаркувався в іншому місці. У момент вибуху разом з родиною був у квартирі.
Зазвичай тут паркуємо, де красний стоїть. Ціли, всі повибігали, дитина злякалася, у сусідів дитина злякалася. Головне, що всі цілі. Це все встановимо. Слава Україні!
За словами мешканців сусідніх будинків, які також постраждали від обстрілу, вони дивом залишилися живі.
Все упало, все, как громко. Вы можете туда заглянуть. Вот оно все. Мы чудом только остались живы, все. Только чудом.
А, а, а квартира як у вас?
Ну все в квартирах пошкоджено. Все. Все. Начиная с окон, заканчивая дверей и мебелью.
Місцеві кажуть, район вже неодноразово зазнавав обстрілів, проте ця атака була найгучнішою. Минулу ніч згадують з острахом.
Спочатку там перший вибух, він був не такий гучний, як інші. І ну, було не так страшно, бо ну, вже звикли до того, що вибухи, всі діла. Але після цього вони повторялися, вони були дуже-дуже гучними, от тоді вже стало страшно, а вдруг прилетить прямо сюди.
Удар зруйнував не лише будинки, але й звичне життя дніпрян. Пані Людмила, яка працює поруч, мала сьогодні йти в салон краси, однак тепер там лише потрощені стіни.
Этим салоном пользовались, здесь работаем. Как бы. Вот такое случилось. Мы не местные, мы здесь работаем, потому пришли сюда с утра убрать.
Постраждав також і Палац культури студентів Д Н У. З самого ранку небайдужа молодь разом із комунальниками ліквідовують наслідки обстрілу, прибирають скло, сміття та повалені дерева.
Директор палацу одразу сказала, що треба допомога, і ми з колективом безпосередньо вирішили зібратися та допомогти, адже ми тут проводимо репетиції та все життя в основному проходить тут. У нас сьогодні о дванадцятій годині та о тринадцятій виступ, тому о восьмій годині ми сьогодні прийшли допомогти тут прибратися, а після ми підемо на концерт виконувати нашу подальшу роботу.
Більше ста вікон, деякі двері повилітали. І, звичайно ж, зараз максимально намагаємось ліквідувати всі ці наслідки поступово. Спочатку прибираємо скло і інші елементи конструкції. І, звичайно, вже замовляємо у благодійних організацій матеріали для того, щоб закрити вікна, переставити двері.
На місці події представники місцевої влади, правоохоронці, комунальники та волонтери ще з ночі почали працювати над усуненням наслідків ворожої атаки та проведенням підрахунків пошкоджень.
Всю ніч працювали комунальники, прибирали сміття, допомагали людям. Знову ж я хотів би, по-перше, подякувати і мешканцям Дніпра за їх стійкість. Хотів би подякувати рятувальникам, поліції, всім службам, комунальникам нашим. Всі працювали як годинник, як єдиний механізм. І за це вдячність та низький уклін.
Надається гуманітарна допомога у вигляді будівельних матеріалів. Це тарпаулін, брезент, прозора плівка та О С Б-листи, а також непродовольчі товари у вигляді теплих ковдр. Надається на місці психологічна підтримка.
Пошкоджено більше десяти багатоповерхівок, вибиті вікна, балконні блоки, пошкоджено заклади освіти, інфраструктурні заклади. Це майже центр міста, житлові комплекси, багатоповерхівки. Дякуючи всім нашим службам, ми маємо небагато постраждалих і усунення всіх наслідків.
На місці події працювала команда Дніпра оперативного Аліса Антонюк, Вікторія Бутилкіна і Руслан Герасименко.